Де Богом дані нам права, закріплені в Конституції України? Де спадщина від наших пращурів великих? Де наш прибуток за 33 роки від корисних копалин? Кого ці питання дійсно хвилюють, тих ми чекаємо в літопису українського народу. Мета цього об'єднання – зібрати український народ і стати єдиним джерелом влади згідно 5 статті Конституції України. Тому для того, щоб на нас влада звернула увагу, нам залишилося 2 мільйони 999 тисяч 859 людей, яких ми чекаємо, і більше кількість людей, для того, щоб здійснити перший референдум по народній ініціативі. Ці вимоги я вам надалі ще раз прочитаю. Тепер дивіться, що це за літопис і як воно виглядає. Це програмне забезпечення, я є його автором, Василь Музика. Дивіться, от arch.ua. Ви набираєте в будь-який пошукач arch.ua, і ви читаєте публічний літопис українського народу, архів людей і громадян, власників території і держави Україна. Навіщо цей літопис? Мета літопису – об'єднати українців народ, документує дії кожного українця і діючих структур. Тобто, тому тут і є той платіж, який нас всіх об'єднує на одну громадську організацію, де ми всі публічно даємо права викласти свої публічну інформацію, яку ми використовуємо під час виборів. Надалі, ось є люди вже, що нас підтримали. О, при натисканні на людину, ви ото, наприклад, натиснули на людину і побачили, людина громадянин, номер телефона. Натиснули на людину, побачили, людина громадянин і так далі. Тобто кожній людині ви можете позвонити, поспілкуватися і вже вирішувати якісь свої спільні питання, взаємодіяти. Ось акт проголошення незалежності України, де чітко написано, ми з 19 серпня 1991 року, тут написано, що віднині на території, бачите, території України мають чинність виключно Конституція України і закон України. Тобто треба привести до відповідальності всіх тих людей, що не виконували Конституцію з того часу.
О, тепер ось попередні вимоги референдуму. Я їх зараз вам прочитаю. Ще раз кажу, щоб долучитися, ось о, тут є реквізити, ось о, номер картки. Що треба зробити? Ось о, реквізити можете при натисканні ще на синенькі, тут відкриваються реквізити конкретно. Є номер телефону, на який ви на Viber скидуєте цю інформацію. Тут небагато. Надалі. І так, наші вимоги, які, на нашу думку, можуть об'єднати українців. Зараз я вам їх прочитаю швиденько. О, ще раз. Перша. Покарати винних за невиконання Конституції України і пограбунок українського народу з дня проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Це всім зрозуміло. Так, поїхали далі. Держава, друге, держава Україна забезпечує кожного громадянина як власника держави України невід'ємною частку від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. Тобто ми повинні жити як в Еміратах. Ми кожен місяць повинні получати кошти за те, що ми українці. Тобто видобуток з корисних копалин, з тої всієї <clears throat> діяльності, яку тут ведуть якісь бізнесмени, хай то іностранні якісь фірми і так далі, але вони все повинні віддавати нам, як власникам цієї території держави. Ви ж бачили, що написано в акті про незалежність України. О, і я вам ще раз напам'ятаю 95 статтю Конституції, де написано: бюджетна 95 стаття Конституції. Бюджетна система України будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами і територіальними громадами. Тобто між нами. То давайте з'єднаємося в єдину всеукраїнську громаду. Так. І пред'явимо свої права. Так, якщо нема власника, нема народу, то і хто вступив, того і тапки, розумієте? Якщо нас нема, і нам кажуть, що нас нема, що ми там фізособі, що ми там крапки комерційного обліку, ще, що ми мігранти. У нас же ж нема паспортних столів зараз. Ми є якісь міграційне відділення там чогось. І тому це з нашої мовчазної згоди. То давайте всі публічно об'єднаємося, викладемо в літопису українського народу, який зафіксує цю дію. А як це можна зафіксувати? Через платіж, де ви даєте повноваження опублікувати і своє погодження того, що ваш голос розміщений в літопису українського народу. Так, і тоді, коли тут збереться 3 мільйони людей, тоді влада, ну, побачить, що ми є народ. Розумієте? Якщо ми це не зробимо, то жодна партія, жодна правозахисна організація вам такого не пропонує. Задайте їм вопрос, чому? Чому?
Тому ми пропонуємо громадократію, щоб ми правили громадами і в кожен момент не дочікуюсь якихось там виборів, а громада зібралася і відізвала того прокурора, чи того суддю, чи того якогось нашого чергового. Замість депутатів у нас повинні бути чергові, яких ми відзиваємо в будь-який момент, і який він іде туди з єдиною ціллю, щоб українці були більш заможнішими, щоб було більш достойне життя, рівень життя йшов вверх, щоб у нас була безкоштовна медицина і то, що у нас написано в Конституції, тобто щоб всі органи публічного права належали нам. Розумієте? Тому я на третю вимогу вже виходжу, з другою ми розібралися. Третя вимога. Секундочку. Прапор держави України жовто-блакитний, жовтий колір зверху. Завершити створення державних символів та органів законодавчої і виконавчої влади публічного права. Тобто вони відповідали перед громадами, а не були як вони працюють як частні Макдональдси, розумієте? І вони відповідають перед тими людьми, які їх фінансує. А фінансуємо їх ми з наших податків. Податки це що? Це данина за спокій, за те, щоб не було війни, за те, щоб була безпека. Розумієте? А так що воно виходить? Ми сплачуємо податки, і вони податки витрачають на те, щоб ще раз нас збирати кошти і утворюють органи, які знущаються з нашого населення і з нас взагалі, над нашими дітьми. І жодної безпеки, гарантії вони не дають нікому. Тому цей безлад знову від кого залежить? Від кожного з вас. То ще раз кажу, якщо раніше такої можливості не було, то зараз є. Це літопис українського народу. То давайте там зберемося. Просто зберемося, люди. Четверте. Заборона на брехню. Вважати невиконання своїх публічних обіцянок політиком і чиновником зрадою українському народу, що автоматично звільняє його, його спільників та їхні роди від громадянства держави України, їх майна. Повна конфіскація имущества. Майна, повна конфіскація у всіх них разом. Якщо ти пішов, то всі відповідають. Зрозуміло? Якось так, тоді ми наведемо лад, але це треба почати з 1991 року. І всі ті люди, що вони приймали, що вони там понаписували проти українського народу, воно все зафіксовано. Але якщо нема власника українського народу, тобто нам кажуть, що нас нема, то давайте скажемо, що ми є, і покажемо всьому світу, хто такі українці насправді. Кому це не <clears throat> Не подобається ця пропозиція. Я вважаю, що це єдиний здравомислящий вихід. Якщо ми можемо побороти їх тільки розумом і кількістю свідомих людей, які об'єднаються в літопис українського народу. І п'яте, розробити і виконати процедуру повернення коштів, що належали громадянам держави України до акту про незалежність України. Тобто і після, і до, щоб всі відповідали, бо як це так? Ми на наші батьки це все построїли з бабусями <clears throat> і з дідусями, з бабушками і з бабцями і дідусями. Вони це все построїли, так? А власники, якісь люди, які і живуть замість нас весь цей час. Ну ви розумієте, що це маячня. І цю маячню це може остановити тільки український народ. І якщо раніше технології цього не дозволяли, кажуть, де ти був раніше, а де ви були раніше? Не дозволяли цього технології. І так склалося, і Творець так розпорядився, що є така платформа, є я, Василь Музика. Ось о, номер картки громадської організації, де ви даєте право мені опублікувати ваші дані. Така процедура юридична. Де є 500 гривень, це ці копійки заплатити за об'єднання в народ в єдину всеукраїнську громаду і стати власниками тої території і своєї держави. То це що, гроші? Не смішіть мене. Далі, ось на цей телефон, ви, це мій телефон, номер телефону. Ви туди дзвоните, кажете, я кажу вам, алло, є квитанцію, скинули з цієї платіжки, вона в вашому кабінеті оприлюднюється як голос так. І коли ви свого рахунку платите, то там є паспортні дані ваші, розумієте? Все дуже просто. Далі. Що там? Своє фото, фото свідоцтва за народження, як звуть вас і ваша адреса, і номер телефону для взаємодії, для спілкування між нами всіми. Все просто, люди. То хто вас тримає за вуха, чи хто вам щось кудись позабивав? Ну, якщо ми хочемо щось змінити, то це вже можна змінити сьогодні. Бо ще раз кажу, де Богом дані нам права, затверджені в Конституції України. І мета цього народного референдуму приволікти до відповідальності всіх тих, хто за цей час не виконував цю Конституцію. Вони нас дурили весь час, розумієте, і порушували цю Конституцію. І збирали з нас весь час кошти і грабують нас по сьогодення, по цю секунду. То хто вам винен? А? Якщо раніше не було, <coughs> вибачаюся, через цю демократію вибирати, то давайте зробимо громадократію. Але нам треба зібратися в єдину, в одну організацію, опублікувати свої публічні дані, які ми використовуємо під час виборів. Так?
І стати українським народом, тобто власником. І тоді ми всі разом громадою зможемо поставити любого чиновника чи зняти любого чиновника. І він предстане перед народним судом, який має найвищу юридичну силу. І закони потрібно спрощувати, а не ускладняти. Ось в чому питання. Якщо люди беруть на себе якийсь обов'язок і йдуть розпоряджатися нашим бюджетом, то вони повинні відповідати своїм майном, своєю честю і своїм родом перед народом України. Чи у вас інша думка? І все просто. Тобто наше спасіння залежить від тебе на сьогодні. Бо вже раз кажу, нам осталося 2 мільйона 999 тисяч 859 людей для того, щоб було 3 мільйона. Зрозуміло. Але це дуже велика кількість людей. І я один не зроблю цього. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мої ресурси в соцмережах, Facebook, TikTok, Telegram і так далі. Посилання є в літопису. Давайте об'єднуємося і будемо це разом робити. Бо я один це не зроблю. І ви по одному це не зробите. Але об'єднавшись в громаду, прийдемо до громадократії. Я пояснив, що це таке, що нема в нас при громадократії депутатів і не буде більше ніколи. Досить, наїлися ми цих депутатів. Будуть відповідальні, які своїм життям відповідають перед народом. І зараз не час шуткувати, у нас війна. І тому, якщо хлопці воюють там, то давайте згуртуємося тут і наведемо лад цій країні, і допоможемо їм, щоб тут був крепкий тил, і ми розуміли, і вони розуміли, за що вони воюють.